Російське слідство відмовило матері Олексія Навального у видачі тіла в найближчі два тижні. За словами прес-секретаря Навального Киры Ярмыш, следователи сказали адвокатам и матери Алексея, что не выдадут тело, с ним еще четырнадцать дней будет проводиться какая-то химическая экспертиза. Офигеть. Офігеть. Ну, я думаю, що всім зрозуміло, що це, власне, і є остаточне підтвердження здогадки про те, що Навального вбили, а не він сам помер. Ну, воно було видно і по тому, що за день до того показували, що він абсолютно нормально ще й з жартами спілкується і з суддями під час чергового якогось там апеляційного чи що судового процесу по відеозв'язку. І тут же цей цілком здоровий, хоч і сидящий в тюрмі чувак, знаходять його мертвим і нікому не показують. Ну, ясно, що вбили якимось новичком чи ще якоюсь гадістю, через е, два тижні ця гадість розтвориться повністю і не буде е, можливості встановити сліди. Але нафіга вони його таки вбили? Адже е, наслідки, ну, не такі, як е, обіцяли на Заході ще два роки тому, але наслідки серйозні, тобто санкції, Путін стає остаточно нерукоподаваним, не лише Путін, а вся верхушка. Я думаю, причина в тому, що насправді путінський режим дуже погано себе почуває. Вони бояться конкуренції навіть з боку посадженого в тюрмі і не зареєстрованого кандидатом Навального. Тобто навіть в такому вигляді, сидячи в тюрмі, він для них являв небезпеку. Тобто Росія, російська оця імперія, зовні грозна, яка огризається, внутрі там як той баобаб в пустині. Внутрі він полий, абсолютно вигнивший, висохший, і тільки ногою його пхни і завалиться. Те ж саме може статися і з Рашкою. От. Тут вона начебто велика і сильна, а щось там загорілося зсередини, і рухнуло все, і пропало. Подразник може бути різний. Не получилося з Пригожиним, ну що ж, Може получитися щось іншого. Боялися вони дуже, щоб якщо щось не загориться, якщо щось загориться, щоб не з'явився тут же Навальний, не з'явилися е, якісь високопоставлені генерали, які захочуть його використати, наприклад, і е, повалити нинішній режим. Так що, так що чекаємо нагоди навіть без Навального, що там у них щось загориться, звичайно, без е, такого явного кандидата на пост лідера е, шансів менше, але тим не менше е, сама внутрішня ситуація від того е, не краща. Внутрішня ситуація там повна внутрі гниль. Того вони так і бояться.